Хочете королівську осанку? Для цього необхідно не тільки розблокувати грудний відділ хребта, а й регулярно ним займатися. Тому що сидячий спосіб життя його постійно блокує. Все, що для цього потрібно, в звичайних домашніх умовах – стілець. Тому беріть стілець, розігрійте плечі, розтягніть м'язи, ставайте на коліна, лікті впирайте в стілець, голову опустіть вниз, спину прогніть максимально вниз, а потім вверх. Вниз, вверх, вниз, вверх. Чим більша амплітуда рухів, тим краще для вашого хребта. Виконуйте цю вправу регулярно, ви забудете про солі, головні болі, подвійне підборіддя, личко помолодіє, а осанка стане королівською. До зустрічі! Приємного дня!